Американський благодійний фонд «Help Heroes of Ukraine» знову допомагає Кременчуцьким закладам охорони здоров'я. Цього разу великий гуманітарний вантаж прибув на другий берег міста до Кременчуцької міської лікарні. Правобережна фонд надіслав допомогу у вигляді антисептиків, стерильних халатів, хірургічних наборів, памперсів і сумочок для них, ковдр та інших необхідних матеріалів. Ми привезли сьогодні різні дезінфікуючі засоби, мило, халати, медичні, стерильні, нестерильні, стерильні рукавички. Дитячі памперси дуже різного, різного цікавого. Багато наразі ми в Кримичуці майже всі лікарні вже забезпечили. Це перенатальний центр Кримичуцький. Це ветеранів госпіталь, це перша міська лікарня, це лікарня інтенсивного лікування та інші лікарні нашого міста. Подібна гуманітарна підтримка допоможе лікарні і далі гарно виконувати свою важливу роботу. Директор лікарні Віктор Севастян зазначив, що отриманий вантаж дійсно стане в нагоді у різних сферах життя медичного закладу та подякував інозем. Земним друзям, які підтримують нас навіть через океан. Дуже приємно, що є такі небайдужі люди. Які живуть аж за океаном і, і дбають про Україну, знають, знають наші проблеми, які на сьогоднішній день виникли, коли розпочалася війна. Люба допомога завжди знадобиться. Тим більше є в нас такі соціальні, називаємо так відділення, як паліативне відділення, те, що в народі називають хоспіс, там можна використовувати, будемо так бити всі медичні засоби, ці, які привозять у нас матеріали для таких пацієнтів. 5 травня знане в Україні як день чистих рук. А це чи не найважливіший аспект в роботі медика? Тому отримання антисептики стануть дійсно в нагоді медпрацівникам. Взагалі, руки це саме перший інструмент, який використовує медичний працівник в своїй роботі, і вони повинні бути завжди дуже чистими, але майже стерильними. Взагалі, антисептика ніколи не буває дуже достатньо. Я думаю, це для будь-якої лікарні такі. Знаєте? Бо дуже дуже добрий класний подарунок. Тому дякуємо. Да, ми його багато вам привезли. До того ж, ковдри, памперси та сумки для їхньої утилізації і збереженню стануть в нагоді майбутнім матусям, які перебувають в пологовому відділенні лікарні. Сумки для памперсів це чисто американська тема. У нас їх ніколи ніхто не використовував, але подивившись на них, я розумію, що це ну прикорна штука. Це реально прикольна. Це береться. Тут є відділення для використаних памперсів, є відділення для невикористаних памперсів. Мамочка бере з собою. Ну, дуже і... крутий девайс, Я вам хочу сказати для пологових відділень. Підтримка це завжди важливо, а особливо під час війни. Такий гуманітарний вантаж дійсно допоможе лікарні та її пацієнтам пережити складні часи. Дякуємо за підтримку. дякуємо дуже вам, Хелп Heroes of Ukraine, І дуже дякуємо нашим американським друзям за їх допомогу. Дійсно, коли ми разом. Ми не переможемо. Коли ми разом, ми знаємо, що перемога буде дуже швидко. Це точно разом до перемоги. Дякуємо вам Дякую. за вашу роботу. Дарія комець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.